Привіт, хлопці! ІванТут. І сьогодні ми з хлопцями підготували для вас дуже веселий виклик. Останній, хто перестане стрибати, виграє 10 тисяч доларів. Поїхали! Як ви себе почуваєте? Ви втомлені, добре спали? Бо для цього виклику вам знадобиться багато енергії.
Я готовий на 100%.
А моє середнє ім'я Стрибучий Джек.
Моє середнє ім'я Сальто назад. Отже, ідея дуже проста. Ми будемо стрибати на батуті і виконувати завдання.
І я ваш професійний суддя викликів на сьогодні. Переможець – той, хто набере найбільше очок і, звичайно, не перестане стрибати. Ви готові перемагати?
Звісно, я переможу.
Ви не уявляєте, які виклики я для вас підготував. Це не буде легко.
Гаразд, яке ж перше завдання?
Давайте почнемо.
Чекайте, хлопці, я нещодавно дізнався зі своєї статистики, що 60% з вас не підписані, поки дивитеся це відео.
Вау, це так багато людей.
Допоможіть мені покращити цю статистику. Якщо ви ще цього не зробили, натисніть кнопку підписки прямо зараз.
Натисніть на неї внизу.
І перший раунд. Гра в вибивалу останній. Хто залишиться стояти, виграє. Ти впав, ти вже програв, ти не отримуєш очка.
Тепер вибивайте Стена.
О, боже мій. Ти готовий, Майк?
Відкрий рот.
Ти ніколи цього не зробиш. О, боже мій.
Стенлі переміг.
Я переміг, я переміг.
Перейдемо до другого завдання. Марія, можеш пояснити, для чого ці повітряні кульки?
Звісно, у вас є одна спроба лопнути кульку. Це може бути або покарання, або бонус.
О, я дуже хочу бонус. Давайте кидати. 3, 2, 1.
Ти отримуєш покарання. Надягни кольоровий костюм горили на 5 хвилин. Кидок для тебе, Майк.
Дякую, мені треба кинути. Що я отримав?
Ти також отримуєш покарання. Ти одягаєш ваги на 5 хвилин.
О, ні.
Я хочу покарання, тобто бонус.
Ти отримуєш покарання. Ти маєш покласти лід на свій батут на 5 хвилин.
Що? Ні, це несправедливо.
Ivan, я радий, що ти вже починаєш, але ще ні. Ми маємо дати лід Стенлі. Ти готовий, Стен?
Ні.
І твої 5 хвилин починаються зараз.
Лід, лід.
Гірше, ніж Лего.
Мені потрібен лід, будь ласка, занадто жарко.
Пройшло всього 30 секунд, а я вже втомився від цих вагів на ногах. Так важко стрибати.
5 хвилин минуло, і Стенлі отримує мінус одне очко, бо ти впав.
Несправедливо. Ти обманув. Ти дав мені найскладніше.
Чому ти не стрибаєш? Стрибай.
Я вже програв.
Наступний виклик. Ви, хлопці, втомлені?
Ні.
Наступний виклик вже підготовлено. Хто твій улюблений футболіст?
Мій, безумовно, Месі. До речі, хлопці, хто ваш улюблений футболіст? Напишіть в коментарях нижче.
Для цього раунду ви робите супершалену стрибку Роналду. У вас є три спроби, щоб вдарити м'яч. Ви готові, хлопці? Починаємо з Ivan.
3, 2, 1.
Давай, давай, більше. Гарна робота, Ivan. Ти отримуєш очко. Тепер черга Майка.
Перша спроба. 3, 2, 1.
Перша спроба. Пішли. Два людини вже отримали очко. Ти найвищий, тож тобі буде легко.
Перша спроба, дивись.
Так, всі отримують очко в цьому раунді. Цей виклик називається «Ідеальне коло». Візьми його, це для тебе. У тебе лише одна спроба.
Але це так просто.
Що було в тій коробці?
А це щось, щоб зробити це трохи складнішим, Лего.
Що, Лего? Це буде боляче.
Так, у цьому сенс. Біль – це ілюзія. Ви готові, хлопці?
Ні.
Давайте, хлопці, малюйте коло.
Готово, це коло.
Наступний Ivan. Йди, малюй коло.
Це все зроблено, хлопці.
Це боляче. А, мої ноги.
Зупиніться, і бал дістається. Майку.
Цілком справедливо, хлопці, це схоже на картоплю.
Моє ідеальне, дивіться на це.
Добре, хлопці, я збираюся підготуватися до наступного раунду. Наступне завдання – паркур. У вас є три спроби закинути баскетбольний м'яч у кошик. Хто більше закине, той виграє. Починаємо зі Стенлі. Всі, хто дає баскетбольний м'яч Стенлі, не зупиняйтеся стрибати. Перший м'яч, давайте швидше.
Ха-ха, ти програв, хлопці, давайте, це так легко. Дивіться, перша спроба, брате, тепер черга Ivan.
У мене тут трохи хороше місце, бо я посередині. Так.
Друга спроба вперед.
Я зроблю 360. Остання спроба.
Ні, ти отримав 1 бал, і наразі в лідерах тепер черга Майка. Давай, давай. Остання спроба, давай.
Так, 3, 2, 1.
Ура!
Я отримав бал.
Наступний раунд. Ви, хлопці, думаєте про те, щоб піти?
Ні, але ми дуже втомлені.
Я більше не можу цього робити.
Я можу це витримати.
Більше, більше сили, енергії.
Добре, тоді час для наступного завдання. У цьому завданні у вас є 50 кульок для пінг-понгу на цій таці, і у вас буде лише одна хвилина, тому це має бути досить легко. І той, у кого в кінці буде більше, виграє. І останнє правило – ви не можете зупинятися стрибати, починається через 3, 2, 1. Давай, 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 стрибай вище, Стенлі, вище. Стрибай вище, добре. Ти не стрибаєш так високо. Час, всі зупиніться.
У мене одна кулька.
Поїхали.
Я отримав більше.
Добре, я думаю, Майк виграє цей раунд. Очко Майку.
Ура.
У вас є якісь ідеї, чому ви в таких костюмах?
Ні.
Бо, щоб додати трохи драйву, я створив спеціальний challenge на батуті. Ви повинні стрибнути і приклеїтися до стіни якомога вище, і у вас є лише одна спроба.
Мені жарко в цьому костюмі, допоможіть мені.
Я відчуваю себе як Among Us.
Щоб вирішити, хто йде першим, давайте зіграємо камінь, ножиці, папір, стріляй, камінь, ножиці, папір, стріляй, ти перший.
Добре, я протестую це і скажу вам, добре це чи погано. 3, 2, 1. Це дійсно погано, просто повідомляю вас.
У тебе 150 балів, гарна робота. Майк, наступний, Ivan.
Гей, камінь, ножиці, папір.
Ні, Ivan, ти просто йди. Шкода, ти зробив лише 140 сантиметрів.
Мої кульки я пропустив.
Добре, мій хлопче.
Як вам сподобався мій challenge на батуті?
Це жахливо.
Скільки балів я отримав?
Ти отримав 140.
Що, я отримав 160.
Ні, 140.
Thousands of tears later.
Насправді це 160.
Та?
Стан, твоя черга. У тебе є стратегія, Стан.
Ні.
190, Стан, ти переміг.
Ти переміг, але якою ціною?
Ти в порядку?
Ти переміг, хлопці, це було дуже весело. Ходімо назад на великі батути.
О, Марія, я більше не можу це робити. Я буду робити це протягом 2 годин поспіль.
Хлопці, час освіжитися.
Це морозиво?
Вам треба їсти це морозиво, поки стрибаєте на батуті.
Так, дай мені.
Хто з'їсть більше за 2 хвилини, той виграє. Ну ж бо, 3, 2, 1. І я проконтролюю, щоб ви стрибали.
Найкращий виклик досі.
Стрибайте вище, вище. Ви теж, ви стрибайте. Ну ж бо так, давай, давай. Стрибайте, стрибайте, стрибайте.
Зупиніться, стоп!
Ну ж бо, давай.
Смачно.
Морозиво таке смачне, але я відчуваю холод в мозку, це боляче.
10 секунд, давай, давай. 3, 2, 1. Покажіть мені ваші результати, не їсти. Гаразд, о боже, ну ж бо, Стен. Майк, Ivan, Стенлі. Схоже, що Ivan з'їв найбільше.
Так. Пішли.
І переможець. Насправді час годувати Майка та Ivan, тож ви ще не отримаєте гроші.
Я виграв дербі, так? Ти програв.
Ви отримуєте ще один міні-виклик, щоб визначити, хто справжній переможець. Кожен з вас має наклеїти стрічку якомога далі. Ну ж бо, Ivan, вперед!
3, 2, 1.
Твоя черга.
Це досить високо, навіть не думаю, що зможу туди стрибнути.
Ось 3, 2, 1, вперед. І переможець Майк.
Так, я виграв валізу з грошима. Дай мені, дай мені, дай мені.
Друзі, навіть якщо я програв, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити більше крутих відео.
До побачення усім.
Так.